Дивіться. Ложу руку на мотор. Тримаю, да? Ну, можу тримати дуже довго. Мотор не сильно, ну теплий, ось тримаю. О, прийняв, знов тримаю. Мотор теплий. Датчик тільки що показував, що геть червоний <laughs> загорівся прапорець. Зараз з цієї сторони зніму. Дивіться, горить дев'яносто, да? Червона горить, да? О, загорівся знов флажок. Тобто <laughs> я перекидаюсь. Температура також, походу, від'їхала. тридцять одна мотогодина, тридцять один і два.